Зараз без обмежень по часу ми всі категорії, крім пенсіонерів за віком, мають можливість їхати безкоштовно на всьому громадському транспорті. Пенсіонери повертаються перевезення в тролейбусах по картці житомирянина без обмеження по часу, безкоштовно, без відповідно картки житомирянина по посвідченню пенсіонер має оплачувати 3 гривні. Тобто все повертається, як це було до введення обмежень.
Раїса Волинюк користується пільговим проїздом в громадському транспорті. Каже, що для неї часові обмеження були незручними.
Мені хочеться рано кудись поїхати, а днем вдома сидіти. Я жду цих 10 годин, щоб сісти на цей трамвай чи тролейбус, а платити 6 туди, 6 сюди, пенсія невелика.
Керівник Житомирського трамвайно-тролейбусного управління Андрій Нечуйвітер розповідає, що період дії часових обмежень в громадському транспорті для підприємства був ефективним.
Для підприємства це було краще. Для підприємства. Я вам скажу чому. Тому що, дивіться, ну, ситуація така, людина стоїть на зупинці і тут заходять і повний тролейбус. І людина, яка має можливість заплатити, вона стоїть і думає, а може я краще поїду на маршрутки, чи я, ну. Тобто в цій ситуації ТТУ, звичайно, вигравала, тому що обмеження були, якщо людині край там треба їхати, вона платить.
За словами Андрія Нечуйвітра, відміна часових обмежень ніяк не вплине на кількість громадського транспорту в місті.
Не зміниться. У нас 74 тролейбуси, 12 трамваїв і 14 автобусів. На літо ми скорочуємо кількість тролейбусів. У нас було 81 одиниця, зараз 74. І вони будуть їздити до серпня.
Кондукторка Галина Качанівська каже, що сьогодні зранку кількість людей в транспорті збільшилася.
Більше людей стало. Люди довольні? Да. Не всі знають, але довольні. Наше діло ввічливо до людей обходиться і
Житомирянин Ярослав Власюк постійно користується громадським транспортом. Каже, що скасування часових обмежень проїзду для пільговиків приймає позитивно.
Ну, якщо це не впливає на бюджет міста, то добре. Пенсіонерам це краще. Я маю гроші, я їжджу комунальним, купив карточку, от, їжджу по такій карточці. Нормально.
Ну, а може дискомфорт вранці більше людей буде?
Хай люди їздять.
За словами керівника міського управління транспорту і зв'язку Костянтина Підпокровного, в разі погіршення епідситуації часові обмеження проїзду в громадському транспорті можуть повернути. Ольга Степуренко, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.